Всім привіт-привіт! З вами Каміла, а це продовження гри, яку я різко обірвала. <laughs> Приємного перегляду і дякую за коментарі. Ваша підтримка важлива. Вибачте, але я маю переконатися, що тут закінчиться так, як треба. Я зайду до тебе пізніше, гаразд? Окей. Добре, йдемо нам все одно до Вінсента і треба А, тут катсцена почалась. О, Джемо. Мені так шкода за це все. Бідолашний Вінсент. О! Що таке, мам? Поки ми тут. Як гадаєш, Сью сподобається кулька, яку ми взяли в Джекі? Чудова ідея! Гадаю, сподобається. Йдемо до Сью. О, привіт! Ти повернувся. Рада тебе знову бачити. Я дещо приніс. Ти щось мені приніс? Ну, це дрібниці. Я пам'ятаю, що ти збираєш кульки. Віддати Сью кульку, схоже. Так. Ви віддаєте Сью кульку. О, це ж котяча планета! Котяча планета? Я так за нею скучила. Кулька схожа на котяче око, правда? На цій планеті дуже багато котиків. А ось що ще цікавіше. Там також багато собак. Собаки також там живуть? Ага. Люди завжди кажуть, що коти й собаки разом не можуть ужитися. Але це неправда. Люди завжди думають, що якщо ти інший, то ти поганий. А тоді ставляться до тебе по-іншому. Наприклад, якщо ти виглядаєш інакше, або в тебе немає грошей. Навіть якщо ти не винен у цьому, до тебе ставляться погано, бо ти інший. Я знаю, про що ти. Але на котячій планеті все не так. Коти й собаки чудово товаришують. І не тільки. Уяви, там є пекарня, де працюють і коти, і собаки. І як? Разом у них смачна їжа виходить? Ще пак! У них чудово виходить, там є рожеві пончики і кокосовий хліб. Я обожнюю кокосовий хліб. В світі існує кокосовий хліб? Чому мені ніхто не сказав про це? Я ніколи не їла кокосового хліба. В сенсі. Ні, ну якщо подивитися на Баунті під іншим кутом, то можливо це хліб. Ладно.
Слухай, можна дещо запитати? Звісно. Чому ти постійно бігаєш до нашого туалету? Там є щось класне? Ти вмієш берегти таємниці? Я нікому не скажу. Я вважаю, що там є двері, особливі двері, які ведуть до місця під назвою Ліс Морізори. Я намагаюся розбудити вартового лісу, щоб він виконав моє бажання. То в тебе також є таємні світи? Так. Ну, зараз у туалеті старша зміна. Тож ти не зможеш поки шукати свої двері. Але ось, дай лікарю ось це. Сью дає вам арахісовий батончик. Дякую, Сью, вона їх обожнює. Щасти! Вінсент, може поговоримо з тобою? Не віриться, що хтось дійсно це зробив. Так, схоже, він чи вона знову завдали удару. Що вкрали цього разу? Це жахливо, поцупили обручку моєї дружини. Важко повірити, що хтось міг узяти щось подібне. Окей. Малий, не заважай, я тут думаю, як зламати стіну. Дідько, то вони не жартували. На прорізі й справді холодно. Так. О, дідько, ти навіть не уявляєш, як мені його хотілося. Я обожнюю арахісові батончики. Думаю, я маю 5 хвилинок, треба відновити сили, якщо вже мені доведеться щось відбудовувати. Дякую, хлопче. Опана. Вай-вай-вай-вай! Яка чудова обручка! Умо? Ой, Леле, руки в ноги й полетіли. Ома! Ома! Ага, тут нічого нема. Rakuen, вон. Добре. Ома! Гадина та є. А? Якого кошлатого Тоні? Забирайся з наших посівів! Дурні ліблі! Я шукаю дещо, що втратив. Я йду туди, куди схочу.
Ти можеш у це повірити, Діне? Моя біднесенька ріпка. Він просто знищує наш сад. Хтось має поговорити з тим ведмедем. У нього страшно погані манери. Це вже втретє на цьому тижні. Я хвилююся. Я б спробувала поговорити з ним, та Вінсент не хоче збудувати човен, щоб я могла приплисти на острів Тоні. Агов, ви тут схоже новенькі. Можливо, Вінсент буде радий вам допомогти. Ага, можете поговорити з ним замість нас. Попросіть його зробити човен. Вінсент? Ви не знаєте Вінсента? Це той хлопець, що стоїть поруч із наметом. Прошу, поговоріть із ним за нас. Це для нас питання життя та смерті. Ну, чи принаймні питання живих та мертвих ріпок. Гаразд, гаразд. Дякую, дякую. Перепрошую, а ви Вінсон? Так, це я. Я раніше вас не бачив у лісі Морізоре. Ви щойно переїхали? Ні, ми просто завітали в гості. А, зрозуміло. Вам щось потрібно? Ви можете зробити нам... Пробачте, але я більше не майструю човни. Але ми хочемо допомогти вам. Якщо ви збудуєте човен, ми попливемо на острів і поговоримо з тим ведмедем. Ти про Тоні? Так. А, ти сміливий. Та й він останнім часом багато клопоту завдає. Але вибач, я просто не можу. Га? Вам щось... Хто такий Тоні? Тоні – ведмедь з надзвичайно поганим характером, що живе на он тому острові. Іноді він надто розлючується і приходить сюди все ламати. Але сказати по правді, я не думаю, що в глибині душі він дійсно просто жорстокий ведмідь. Моя дружина Джема вже тривалий час лежить у комі. Вона зараз всередині намету. Здебільшого ця частина поселення тихіша і мирніша, ніж та шумна частина на заході. А я хочу, щоб Джемі було якомога комфортніше. Ага. Умо? Умо. О, то ти з... О, то ми знову зустрілися. Чому ви знову крадете? Я стримав свою обіцянку, нікому не розповів, що ви були в лікарні. А тепер ви приходите і крадете обручку жінки в комі. Та що з вами не так? Ти не То вона сама попрохала її принести.
Для чого ви так кажете? Нащо ви все це вигадуєте? Ні, вона справді мене попрохала обручку їй принести. І гадаю, що їй би стало краще, якщо ти скриньку ще ту відімкнеш. Тільки нічого звідти не бери, то для Вінсента. На цей раз ви мене не обдурите, Умо. Ти, хлопче, вибач, та мені ще обручку треба доставити. Бувайтеньки. Що? Схоже, вона міцно спить. Тут лежить невеликий конверт. Так. Моя люба Джемо, я шукав її декілька днів, та все ж нарешті зміг повернути тобі обручку. Мабуть, коли ти опритомніш, то сама зможеш для себе вирішити, чи захочеш її ще носити. Також мені вдалося знайти свою скриньку з речима. Я би відкрив її та переніс усе. Та ніяк не знайду ключ від неї. Мені дуже шкода. Скринька зачинена. Добре, ідемо далі з Умою. Ома! Вінсенте. Вінсенте, це ти? Ні. Ми хлопчик? Вінсенте? Тут є хто-небудь? Аго! Чому ніхто мене не чує? О. Одразу почалась така моторошна музика. Відчинити шафку. Та якось страшно. Двері заіржавіли намертво. Шо-шо? Дубль 1. Маленька зелена кімнатна рослинка. Відчинити шафку, так. Шафка замкнена. О, боже. Замкнено. Туалет. Окей. Я не знаю, на що я це роблю. А, важіль 1.
My God. Може, ризикнем? На одито годця 5. Що? У тріщині у підлозі відкрито трубку. На самому дні труби лежить дерев'яний ключ. Так, ви не можете дістатись до нього. Увага! Всьому медперсоналу! Ремонт! Досі боремося з іржею після повені. Просто переміщайте перекись водню та винний камінь і очищуйте отриманим розчином металеві предмети від іржі. Верхня полиця. Тут ціле різноманіття робочих зошитів, граматика щодня, практика хан гилі, базові фрази корейською. Схоже, хтось поклав ключ між двома книжками. Знайдено ключ. Шафка зачинена. На полицях виставлені медичні журнали за декілька років. Поміж двох журналів стирчить невеликий папірець. Моя остання згадка перед тим, як її забрали від мене. Старий лабораторні склянки. Так. Знайдено гайковий ключ. А може ним? У тріщину в підлозі на самому... Так. Ви не можете його дістати. Значить, нам потрібен перекись водню і винний камінь. А ну чекай, а оце ось що? Ладно. Не просто так та швабра там сидить, я вам скажу. Так. Панель керування. Давай третій. Так. Використано ключ від маленької, знайдено винний камінь. О! Під вагою води ви не можете відчинити. Що? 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 Ні!
Нагадайте мені, щоб я більше не робила такого дурисвітства. Дурисвітства. Що була приманка на лоха, чи що? Да, це була приманка на лоха. Занадто цікавий, на, тримай. Ага. Я зберігалася, все добре. Так, прилад для вимірювання зросту. Наповнити. Окей. Схоже, раковина зламана. Здається, всередину крану щось застрягло. Спробувати дістати. Так. Використати гаєчний ключ. Знайдено ключ від ящика книжкової шафки. Так? Двері за шафи. Фу ти, блядь. Шас. Усі склянки різноманітними рідинами. Так, ступка якась. Стілець. Джема, повертайся додому. Угу. Від шафки. Шафка була замкнута, наскільки я пам'ятаю. Відчинити? Так. Порожньо. І ми все ще не можемо це дістати, да? Добренько, давайте на цьому ми закінчимо проходження. Всім дякую за увагу. Не депресуйте, ходіть здорові і пока-пока. До наступної зустрічі. І все буде Україна. Так. Чекайте, чекайте, зберегтись.